Присутні. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджету фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас п'ятдесят два питання. У кого є пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Прошу голосувати. Розглядаємо перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року номер тисяча чотириста сорок дев'ять. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Шановна Галина Степанівна, шановні члени виконкому, питання виноситься чисто технічне, вносимо зміни до складу комісії з питань взяття на військовий облік призовників до Житомирського Т Ц К.
Є питання? Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. Наступне питання про результати оцінки доброчесності комунального підприємства управління автомобільних шляхів Житомирської міської ради. Будь ласка, Сергій Петрович.
Доброго ранку. До розгляду оголошується проект рішення про затвердження звіту по комунальному підприємству управління автомобільних шляхів. Довгий був процес розробки методології, були залучені різні сторони, окрім Житомирської міської ради. Це було Національне агентство з запобігання корупції, це було Мінрегіон, Мінвідновлення, перепрошую, було залучені. Тому довгий процес був розробки, потім був аналіз. Було проаналізовано вісім сфер різних, такі як публічні закупівлі, корпоративне управління та інші. На основі аналізу ми отримали рекомендації, їх було доволі багато, і частина, велика з них частина потребує фінансових коштів. Тому спільно з управлінням транспорту і зв'язку і комунальним підприємством управління автомобільних шляхів ми вибрали основні пріоритетні, які будемо реалізовувати впродовж двадцять п'ятого року. Їх одинадцять, це, ні, вибачте, одинадцять індикаторів і сорок один конкретний захід, який ви можете подивитися в додатку. Ми визначили, що на ці заходи немає, ну, не потрібні великі фінансові кошти. Плюс ми звернулися до антикорупційної ініціативи допомогти нам зробити, реалізувати частину цих заходів, а саме в питанні публічних закупівель і корпоративного управління. Станом на сьогодні антикорупційна ініціатива вже шукає підрядника для реалізації цього заходу, і ми сподіваємося, що з двадцять п'ятого року ми активно включимося в цей процес, допоможемо комунальному підприємству стати більш ефективними в питаннях публічних закупівель, корпоративного управління і показників якості роботи. Ось, прошу підтримати, фінансових великих ресурсів не потрібно, тому сподіваюся, що.
Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про схвалення програми соціального, економічного і культурного розвитку Житомирської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Добрий ранок. Отже, на наступний рік пріоритетом залишається підтримка сил оборони. Наразі в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік передбачено сто дев'ять і шість мільйонів гривень на цей напрямок. Однак ми розуміємо, що ця сума є не остаточною і буде збільшуватися на протязі року по мірі наповнення дохідної частини бюджету. Наступний пріоритет, який є в нашій громаді, це підтримка ветеранів. Продовжує свою роботу на базі прозорого офісу «Адмінсервіс ветеран». Також запрацювала служба телефонна ветеранська лінія, організована співпрацю з Центром ветеранського розвитку на базі Держуніверситету Житомирська політехніка, з Центром життєстійкості та іншими громадськими організаціями. Забезпечуються виплати належних грошових компенсацій, адресних соціальних допомог. В межах майстерні міста двадцять двадцять чотири за підтримки джей зет було знято три подкасти про ветеранський бізнес міста Житомира. Ветерани активно залучені до фізичної активності та заняття спортом. Наступний пріоритет – реабілітаційні послуги. На базі поліклініки ка пе «Лікарня номер два» розпочало роботу нове амбулаторно-реабілітаційне відділення. Триває реалізація проєкту з облаштування амбулаторного відділення реабілітації на базі поліклініки ка пе «Лікарня номер один». У листопаді поточного року розпочав роботу реабілітаційний центр Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну», на базі якого проводиться психологічна, соціальна реабілітація дітей з інвалідністю, а також буде проходити реабілітація військових. Наступний пріоритет – охорона здоров'я. В межах програми з відновлення України за рахунок цільової субвенції з державного бюджету та співфінансування бюджету реалізуються проекти з реконструкції відділення екстреної медичної допомоги ка пе «Лікарня номер два», а також цієї ж лікарні проходить реконструкцію операційного блоку хірургічного корпусу. Також проводяться ремонтні роботи покрівель в пологовому корпусі та травматологічному відділенні ка пе «Лікарня номер один». Наступний пріоритет – підтримка ве пе о. В листопаді поточного року відкрито модульне містечко для компактного поселення внутрішньопереміщених осіб. Проект реалізовано в межах підписаного тристороннього меморандуму між Червоним Хрестом України, Житомирською військовою адміністрацією та Житомирською міською радою. В селі Вереси встановлено п'ятдесят шість модульних будинків, які повністю облаштовані та іншим обладнанням проживання сімей ве пе о. Наразі в активній фазі реалізації проекту з нового будівництва житлового багатоквартирного комплексу, призначено для проживання ве пе о. Цей комплекс буде складатися з чотирьох багатоквартирних будинків по чотири поверхи кожний. Зводиться за грантові кошти в межах програми «Житло для внутрішньо переміщених осіб» та відновлення звільнених міст України, що фінансується Європейським Союзом і реалізується під управлінням Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО».
Е, Житловий комплекс буде повністю оснащений всім необхідним для проживання, включає сто шістнадцять квартир. Також за фінансової підтримки проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні два» в наступному році заплановано завершення робіт по переобладнанню нежитлового комунального приміщення за адресою Домбровського, шістнадцять. Наступний пріоритет – безпека освітнього процесу. З першого вересня до очної форми навчання вже приступили дев'яносто три відсотки від всіх учнів. У двадцять четвертому році завершення роботи з будівництва споруди подвійного призначення на території ліцею п'ятнадцять. Триває будівництво таких же споруд у ліцеях номер сім та вісім та завершується капітальний ремонт укриття в ліцеї двадцять один. Наступний пріоритет – енергоефективність, безпека та сталість інфраструктури. У сфері теплопостачання в наступному році буде продовжено реалізацію проєкту «Розвиток системи централізованого теплопостачання в місті Житомирі», в межах якого проводиться реконструкція Р К одинадцять. За підтримки ЮСЕЙД вже встановлено дві газопоршневі когенераційні установки загальною потужністю один і шість мегаватт та заплановано встановлення ще чотирьох потужністю один і вісім мегаватт. Завдяки співпраці з бізнесом заплановано встановити ще газопоршневі когенераційні установки загальною потужністю двадцять чотири і п'ять мегаватт. У сфері водопостачання продовжено реалізацію проєкту «Розвиток міської інфраструктури два». Також в поточному році планується завершити роботу по встановленню СЕС на дванадцять об'єктів водоканалу, і загальна потужність цих СЕС складає два і шість мегаватта. В межах реалізації проєкту «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України» за фінансової підтримки джі зет та підтримки ГО «Екоклуб» у поточному році завершується встановлення дахової сонячної електростанції на терапевтичному корпусі лікарні номер два. Вона також буде оснащена акумуляторами, ємність яких тридцять шість кіловат, і лікарня зможе працювати навіть під час вимкнень електрики. В поточному році розпочато роботу щодо енергоефективної модернізації будівлі Д Н З п'ятнадцять за підтримки джі зет. Наразі завершені всі зовнішні роботи та в процесі реалізації роботи з реконструкції внутрішніх інженерних мереж, опалення та гарячої води. Також буде встановлено два теплових насоси. На наступний рік також заплановано реалізацію проєкту «Енергоефективність у громадах» щодо комплексної термореновації закладів освіти за фінансової підтримки ка еф ве. З метою підтримки О С Б Б на наступний рік також заплановані відшкодування відсотків по кредиту на впровадження заходів з енергомодернізації для О С Б Б, які беруть участь у програмі «Енергодім». Щодо підтримки бізнесу, на наступний рік ми продовжимо підтримку та розвиток підприємців-початківців, підтримку участі підприємців в торгових місіях ярмарках, зокрема у виході на європейські ринки, просування локальних виробників. Також будуть організовані тренінги та проводитися інші форми навчань з актуальних питань для діючого бізнесу та для початківців.
В межах реалізації проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», що реалізується ПРООН та фінансується Ж З, на базі центру П Т О завершуються роботи по створенню лабораторії підприємства, Е, а також на стадії завершення друга частина проєкту – створення коворкінгового простору прос- е, поруч із простором «Вільним». Е, В наступному році за підтримки Естонського центру міжнародного розвитку С Д Ф в межах реалізації проєкту «Підтримка реформи профосвіти в місті Житомирі» впроваджують проєкт «Інтеграція освіти підприємництва в українську професійну технічну освіту». Мета цього проєкту – допомогти професійним навчальним закладам впровадити підприємницькі навички в освітній проєкт- процес.
Дякую. Є пропозиція схвалити. Хто за? Дякую. Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління Житомирської міської ради на двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Шановні члени виконкому, зміни до фінансового плану трамвайно-тролейбусного управління полягають і пов'язані з перерозподілом коштів, які були виділені з місцевого бюджету на підтримку, на забезпечення життєдіяльності військових формувань. Фінансові показники підприємства, фінансовий результат залишаються без змін. Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Виробниче житлове ремонтно-експлуатаційне підприємство номер шість Житомирської міської ради на двадцять четвертий рік. Будь ласка, Ігорю Михайловичу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
До вашої уваги, шановні члени виконкому, зміни до двадцять четвертого року. Це фактично дві цифри. двадцять тисяч гривень. Це на придбання приладів комунальних, на приладів обліку комунальних послуг в нежитловому приміщенні Вокзальна шість. І дев'яносто тисяч – це спецфонд Перемоги п'ятдесят чотири.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Житомирської міської ради на двадцять четвертий рік.
Добрий день.
Будь, будь ласка, Сергій Миколайович.
Е, Підприємство хоч просить е, надати дозвіл на перерозподіл бюджетних призначень на закупівлю електроенергії для світлофорних об'єктів. Ми просимо пе- здійснити перекидку з е, утримання світлофорних об'єктів у розмірі сто вісім тисяч та утримання дорожніх знаків. Всього двісті вісім тисяч.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік підприємства «Об'єднана дирекція кінотеатрів міста Житомирської міської ради». Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Доброго ранку. Фінансова комісія підтримала. Проект бюджету у нас складає дохід сума п'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. Просимо затвердити.
Є запитання? Прошу підтримати.
Дякуємо.
Дякую. Наступне питання про встановлення тарифів на послуги комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради. Будь ласка, Сергій Іванович.
Доброго дня.
Доброго дня.
Про встановлення тарифів на послуги комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради. На даний час на підприємстві діють тарифи на послуги з відвідування атракціонів, затверджені рішенням Житомирської міської ради номер чотириста тридцять дев'ять від п'ятнадцятого четвертого двадцятого року зі змінами та доповненням від двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого номер вісімсот двадцять три. Тарифи на послуги з відвідування дорослих дитячих атракціонів, прокату приладдя настільного тенісу та відвідування пневматичного тиру залишилися незмінними протягом з двадцятого по двадцять четвертий рік. На даний час тарифи на ці послуги збиткові, що приводить до необхідності скорочення витрат та погіршення якості надання послуг. Основною причиною збиткової діяльності по наданню послуг є економічні чинники, які не залежать від підприємства. Зазначена проблема обумовлена тим, що за період з двадцятого на сорок чотири відсотки підвищився прожитковий мінімум станом на перше нуль перше двадцятого року дві тисячі сто дві гривни, на перше нуль перше двадцять четвертого три тисячі двадцять вісім гривень, за рахунок чого відбулося підвищення заробітної платні працівників. На двісті шістдесят сім відсотків зросла вартість електроенергії, зросли ціни на матеріали для проведення ремонтних робіт, індекс споживчих цін складав двадцятий рік сто п'ять відсотків, двадцять перший рік сто десять відсотків, двадцять другий рік сто двадцять шість і шість відсотків, двадцять третій рік сто п'ять відсотків. Враховуючи вище сказані чинники, на потребу забезпечення беззбиткової діяльності підприємства для виконання своїх функцій в повному обсязі виникла необхідність у перегляді діючих тарифів та приведенні їх до економічно обґрунтованих витрат. Вартість послуг з відвідування дорослих та дитячих атракціонів, прокату приладдя, настільного тенісу та відвідування пневматичного тиру визначено на основі планових нормативних витрат окремо за кожним видом послуг, що повинні надаватися. Під час розрахунку нормативних витрат використовувались технічні характеристики, враховувались середньомісячні витрати на оплату праці з відрахуванням соціальних внесків, матеріальні витрати, діючі ціни на паливно-енергетичні, матеріальні ресурси та накладні витрати. Планомірне приведення тарифів до, на послуги з відвідування дорослих та дитячих атракціонів, прокату приладдя, настільного тенісу та відвідування пневматичного тиру до економічно обґрунтованого рівня є необхідним кроком для забезпечення надання послуг належної якості та кількості.
Е, Будь ласка, можете звернути увагу, є інформація щодо тарифів на послуги відвідування дорослих атракціонів. На сьогоднішній день у нас є двадцять п'ять гривень, на дитячі п'ятнадцять гривень. Е, Прокат приладдя для настольного тенісу двадцять п'ять, послуги дитячого автовело мотопрокату сімдесят п'ять, які були в цьому році прийняті, прокати катамарану на чотири посадочних місця сто, послуги прокату човна катамарану на два посадочних місця вісімдесят п'ять, відвідування пневматичного тиру два п'ятдесят. Е, зверніть, будь ласка, увагу, пропонуємо проект нових тарифів, це з П Д В. Дорослий квиточок шістдесят гривень, дитячий тридцять п'ять гривень, прокат приладдя для настольного тенісу шістдесят, послуги дитяче авто, мото залишається на тому ж рівні, катамарани, прокат човнів на тому ж рівні, єдине що відвідування пневматичного тиру збільшується на п'ятдесят копійок, тобто з двох п'ятдесят на три гривні. Це всього-навсього двадцять відсотків на сьогоднішній день.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про план роботи виконавчого комітету Житомирської міської ради на перший квартал двадцять п'ятого року та зняття з контролю рішення виконавчого комітету міської ради від дев'ятнадцятого шостого двадцять четвертого номер дев'ятсот сімдесят шість. Будь ласка, Віталій Володимирович.
Е, Всім вітання. Це процедурне питання. Ми дійсно знімаємо з контролю е, план роботи на третій квартал, як виконаний повністю. Якщо у вас є якісь пропозиції чи питання, будь ласка.
Є пропозиція затвердити. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про розподіл субвенцій, передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів, а також голови Житомирської військової адміністрації, е, до бюджету Житомирської громади надійшло п'ятдесят шість мільйонів чотириста сімдесят шість і сім е, субвенцій на придбання житла для наших захисників, а також дев'ять мільйонів е, тринадцять і шість тисяч на харчування учнів початкових класів. Загальна сума субвенцій з державного бюджету шістдесят п'ять мільйонів чотириста дев'яносто три. Е, Крім того, проводиться перерозподіл видатків на соціальний захист за пропозиціями Департаменту соціальної політики. Прошу схвалити.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую. Решта питань.